Увага, спецсигнал! Рівненські правоохоронці регулярно перевіряють водіїв на дотримання правил дорожнього руху. Сьогодні відбувся черговий рейд вулицями міста. Поліція їхала вслід за автівкою медиків, а згодом правоохоронці спілкувались із порушниками.
На жаль, небагато водіїв згадує про те, як, яке іноді значення може мати секунда для порятунку людського життя. Мета комплексу цих профілактичних заходів під умовною назвою «Увага, спецсигнал» – це пробудити свідомість водіїв і прищепити їм особливе розуміння того, що, поступившись дорогою, вони можуть надати цілком посильну допомогу в порятунку людських життів.
Час від часу ігнорування водіями спеціального транспорту на дорозі може коштувати пацієнтам швидкої допомоги життя.
Ми стараємося їм пояснити, що ніхто не застрахований від якоїсь екстреної ситуації, бо кожен з них може попасти в таку ситуацію, коли його будуть транспортувати за екстреними, за життєвими показами. Будь-який учасник дорожнього руху не пропустить автомобіль, і кожна згаяна хвилина може коштувати здоров'я і життя травмованому, потерпілому. Я на цьому питанні наголошую: пропусти автомобіль екстреної медичної допомоги і врятуй життя.
Попри те, що спецтранспорт рухався містом із проблисковими маячками та сиренами, порушники таки знайшлись. Поліція вкотре закликає громадян не ігнорувати машини спецпризначення із проблисковими маячками, оскільки від цього може залежати чиєсь життя.
На десятьох водіїв, які не надали перевагу в русі автомобілю швидкої медичної допомоги, який рухався з увімкненими спеціальними звуковими сигнальними пристроями, патрульні склали адмінматеріал за частиною третьою статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення. Нагадуємо, що штраф за це правопорушення становить шістсот вісімдесят гривень.
Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал I T V.